Була зруйнована дамба, і, як ви бачите, водичка в нас порозливалася. І саме в цих розливах зараз дуже активно ловлять карася. Друзі, ну що, не знімав я не знімав. Фідерна оснастка в мене, зверніть увагу, маверовський фідергам, жорсткий. Фідер проти флета 1-1. Але на флетик все-таки рибка була трішки крупніша. Як насаджував насадку, щоб не чіпала дрібна риба. Ось пробиваємо черв'ячка в третій частині, нігтями відриваємо, знову пробиваємо і знову відриваємо. І таким чином черв'ячка ось такий от осьминіг виходить. Так. Чпонькс. Друзі, всім привіт! З вами Євген Конюшевський. Як ви бачите, сьогодні знову вибрався на риболовлю. Сьогодні будемо ловити карася на розливах такої річки, як Ірпінка. Була зруйнована дамба, і, як ви бачите, водичка в нас порозливалася. І саме в цих розливах зараз дуже активно ловлять карася. Тому зараз разом з вами замішую прикормочку і буду розповідати, з чим же я сьогодні буду експериментувати. І так, буду рибалити на два вудлища, тому вирішив сьогодні поекспериментувати з фідером та флетфідером. Тобто одне буде на флетік в мене закинуто, інше все-таки на класичну прикормку. І замішуємо і те, і інше. Для класичного фідера я обрав свій найулюбленіший склад прикормки. Це Real Fish чебрець чесник. Не знаю, чому він мені так подобається, але ну, не знаю, він, по-перше, чим зачіплює, це своїм запахом. По-друге, це те, що вже не на одній риболовлі він мене просто-напросто виручав. На диких водоймах, на комерційних, на Салтановці риба просто від нього шаленіє. Тому по карасю це, напевно, мій один з улюбленіших прикормочних складів. Отак це все діло виглядає. Крупна фракція, нереально смачно пахне, пастачинка. Зараз будемо зволожувати. Для флетика я обрав такий теж карасьовий популярний смак, це креветка чесник. Тому теж його зволожуємо. Але зверніть увагу, що я не зволожую його як більшість, тобто не наливаю просто воду в судочок і це все діло розмішую. Я все-таки рекомендую всім зволожувати його саме в якійсь тарі. Я використаю свій таз.
Куди я все висиплю, гарно перемішаю і тільки потім почну зволожувати. Зволожую, як завжди, водичкою з водойми. Просто трішечки води налью, гарно це все діло перемішаю і залишу на якийсь час, щоб воно все попило. Якщо зволожувати саме таким чином, то в моїх міксах присутні дуже багато мілкої фракції. Якщо ми візьмемо конкретно цей смак креветка-чесник, це крильова мука. І для того, щоб вона рівномірно розподілилась між гранулами, краще це все діло в великій ємкості перемішати і потім також в великій ємкості зволожувати. Так, ну і приступимо до зволоження нашої основної фідерної суміші. Я тут нічого не фарбую, просто зволожую. Оскільки корму використовую небагато, то відповідно не користуюся шуруповертом, а все-таки все руцями. Тому заливаємо водичку, додаємо все потрохи і, як завжди, зволожуємо в декілька етапів. Так, перший етап зволоження у нас є, даємо прикормці одній і другій постояти і будемо переходити до робочого місця. Так, друзі, ну вже і по традиції покажу вам, як обладнав своє робоче місце. Як завжди, використовую два столи. Під ліву руку у мене буде бренівський стіл. Тому що тут, бачите, трішки нерівність, а у нього є змога телескопічні ніжки поставити його на нерівну поверхню. І так, під фідер я вже підібрав годівнички, різноманітні маленької кормоємкості та маленької ваги. Також запасна годівниця та топталочка під флет. Стандартний набор живності, але сьогодні без мотилика. Хробачок і кольоровий опариш. Також взяв ліквідики, з якими, можливо, буду експериментувати. Так, трішки в мене насадок під флет, різноманітних маленьких. Це і вафтерси різні, різнокольорові, це і попапчики. Взяв також мікс зернових спробувати від Робіна, ніколи не пробував. Як ви бачите, написано круціан, тобто під карасика, намальований чесник. Ну і різноманітні розхідники, жилки, гачки. З гачками теж сьогодні буду експериментувати. Повідцеві жилки. Під праву руку у мене два бокси на столі. Це перший селекторський бокс великий під годівниці. Тут різноманітні, прям під ті умови, які потрібні. Всі мої маленькі годівниці з невеликою кормоємкостю та невеликою вагою. І також флет фідерні годівниці. Ось. І трішки розхідників під флет. Так, по стандарту крісло. Переді мною тринога з двома вудками. І зараз ми до них доберемося.
Так, поможеш з підсакою? Побач, який ми рибак без підсаки. Оп. Оп, благодарочка. Друзі, ну що, не знімав я не знімав. Залипав в телефоні по роботі, і ви подивіться, яка в нас перша рибуліна вже клюнула. Ну, ляпота. Так, ну що, друзі, вже зловив першу рибку і зверніть увагу, на що вона була зловлена. На флетік. На флетік. На гачку у нас ось такий мініатюрний вафтерс. Новиночка. З дня на день чекаємо вже на складі. Вафтерс білого кольору. І я вам зараз розповім, як я, в принципі, цього карася впіймав і взагалі, що я для цього робив. Я перекидав вже, я не знаю, кожну вудочку по разів 10. І взяв ось цей от флетік, да й, в принципі, фідерну оснастку. Я не маркерився, тому що глибина тут дійсно мала, тут плюс-мінус все рівне, є пару глибших ділянок. Саме глибока в мене ділянка взагалі під берегом, тобто там пару метрів більш під махову вудочку. Класичним способом, як я ловлю карася на таких неглибоких водоймах, це, в принципі, і на водоймах з мулом, хоча тут з цим немає проблем. Це просто-напросто пошуковий спосіб, так як я вам показував, коли ловив линя. Просто-напросто закидаю в різні точки, де клюне, ставлю кліпсу, і ось кліпса в мене вже стоїть. Тому що, ну, по-іншому я не знаю, як його знайти. На фідер я ще не знайшов рибу. Були декілька маленьких укліючок, декілька густирочок, але от саме флет приніс мені першого карасика. Тому флет-годівницю забиваємо в надії зловити ще не одного красеня. Чесно кажучи, покльовка просто бомба. Ну, ви знаєте, як клює карасик, весняний. Тим паче я сьогодні рибалю на лайтики свої улюблені. Це Brainstorm. Опа, 3,6 до 70 грамів, які, на жаль, вже виводяться з виробництва, але реально це мій улюблений лайт. Ось. Катушечки в мене Shimano Aero XR 5000 розміру. Намотана камуфльована зелена жилка, тому перед оснасткою не використовую ніякий шоклідер, просто-напросто в'яжу оснастку напряму. Фідерна оснастка в мене, зверніть увагу, маверовський фідергам, жорсткий. Не використовую тут м'який свій комбінований фідергам тільки через те, що бланки у мене достатньо м'які, будуть допомагати гасити ривки риби. На основі жилка, яка шикарно тягнеться, теж амортизує. Відповідно, тут мені не потрібен сильно м'який фідергам, але цей, в принципі, тягнеться, відпрацьовує. Це, якщо не помиляюсь, шестерочка діаметр, сплетений косичкою. І повідець, я не знаю скільки сантиметрів, напевно, 15. Насадочку, як ви бачите, об'їло. Судячи по всьому, це була якась невелика рибка. Тому Зараз орієнтовно буду закидати плюс-мінус на ту дистанцію, візуально, куди закинув флет, звідки була покльовка. Поки що рибалка трудова, але в принципі, я ж кажу, ну дуже цікаво. Так, Андрюха, допомагай з підсакою, бо я свою ще не розклав. Опа, карасики не дають цього зробити. Дякую. Оп, ну цей поменше. Друзі, ну що, у нас ще отака от рибулька, вже на класичний фідер. Не встигаю я розкласти підсаку, Андрій знову мені допоміг. На черв'ячок. Тому у нас зараз фідер проти флета 1-1. Але на флетик все-таки рибка була трішки крупніша. Так, друзі, бачите, чіпляємо підсаку, бо вже пора. Так. Все, підсака є, зараз точно кльов піде активніше. Зараз вам покажу, як насаджував насадку, щоб не чіпала дрібна риба. Ну, по-перше, помітив, що все-таки на опариша, можливо, знову таки із-за білого кольору, мені так здається, хоча я чіпляв червоний, атакувала саме дрібна риба. Тому вирішив брати черв'ячка. Ось пробиваємо черв'ячка в третій частині, нігтями відриваємо, знову пробиваємо і знову відриваємо. І таким чином черв'ячка ось такий от осьминіг виходить. Якщо насадка маленька, можна ще взяти одного черв'ячка або половинку його таким же методом насадити. Все. У нас вже об'ємна насадка. О! Ось. Впевнений, що така насадочка цікавить його і по формі, і оцей весь сік, що з хробака вилазить, він теж дає якусь свою ароматну складову. І зверніть увагу, кормушка в мене закрита, маленька, двадцяточка, глибина невелика, не хочу сильно шуміти. І бачите, прикормка майже не вимилась. Це не тому, що так вийшло, а тому, що я, ну, навпаки роблю, щоб так і було. Тому що особливо в моїх карасьових рибалках дуже багато таких випадків, коли якщо хоч є якась мінімальна фізика в прикормки, то в першу чергу вона не цікавить карася, а якщо є дрібна риба на водоймі, то вона навпаки провокує дрібну рибу. Відповідно, та вже псує насадку і покльовки карася ви просто-напросто не дочекаєтесь. Поки що флет проти фідера 1-1. Побачимо, що буде далі. Так, друзі, ну і Андрій у нас теж розрибився. А? А? Які карасики. Бачите, сьогодні рибалю в компанії одного Андрія. Це власник магазина, в який ми заїжджали сьогодні за наживкою. Друзі, як ви бачите, допізна затримався в офісі, вже монтую це відео і дійшов до того моменту, коли згадую те, що ми купували живність у Андрія в магазині «Рай рибалки». І зловив себе на думці, слухайте, я буваю часто у відрядженнях чи просто в рибалках, в різних областях, регіонах, різних маленьких і великих містах. І зловив себе на думці, слухайте, а було б моєму глядачу цікаво, якби я робив коротенькі такі, знаєте, вставочки по декілька хвилин про ті магазини, які я відвідую перед рибалкою, чи під час рибалки, чи після рибалки. Якщо вам така тема цікава, ви знаєте, що робити. Залишаємо коментар, і я буду з задоволенням реалізовувати такі штуки для вас. Стосовно Андрія магазина, чесно кажучи, шикарний асортимент прикормок, знаходиться в суперовому місці, а взагалі суперська фішка – це те, що він працює з 5 години. Тобто їдете на рибалку десь в ті края, по дорозі можна купити живність, прикормку, ну, як на мене, це дуже зручно. Андрій отакий от дядько, дуже класний рибак і взагалі чудова людина. Провели півдня на рибалці, поспілкувалися. Я, чесно кажучи, прям кайфанув. Впевнений, серед моїх підписників є його клієнти. Напишіть в коментарях, чи є. Просто цікаво для себе. Також Андрій проводить дуже багато змагань для дітей. Поплавочних в цьому році буде пробувати з фідерними, тому якщо вам цікаво і хочете свою дитинку привчити до рибалки чи до риболовного спорту, 3 травня, здається, будуть перші змагання. Контакти Андрія залишу під відео, зможете до нього звернутися та порибалити зі своєю дитиною разом. Впевнений, вам обом це буде цікаво. І в компанії другого Андрія. Бачите, в нього якісь цього разу дивні карповики в руках з поплавками, щось новеньке. Андрюха, тут карпи не клюють. <laughs> Друзі, ну що, карасик був у нас активний тільки зранку. На початку риболовлі нашої вдалося впіймати по декілька штучок і все. Сонечко встало, і рибка закрила рота. Цікаво, чому так. Сьогодні у нас сесія має бути короткою, тому що поспішаю ще на роботу. А оскільки у вас запитував, чи заходять вам такий от формат, коли короткі сесії, знаєте, десь перед роботою вискочити, провірити якісь нові локації, якісь цікаві фішки. І всі в один голос відповіли, що да, такий формат цікавий, тому, друзі, сьогодні у нас теж відео буде такого ж короткого формату. Насправді, мабуть, для карася просто-напросто ще рано. Це і плюс, і мінус. Плюс це те, що, в принципі, локація достатньо популярна. Тут завжди багато рибалок, тому що, знову-таки, поруч з Києвом, з мегаполісом. А оскільки тут карасик ще не відкрив активно рота, то рибалимо ми тут в мінімальній конкуренції, що, в принципі, теж плюс. Знаєте, ніхто не сидить на головах. О, покльовочка на класичний фідер.
Якась рибка є, але геть дрібна. Бачите, присутня велика кількість дрібної риби, яка просто-напросто не дає карасику знайти нашу насадочку. Так, хто тут у нас цього разу? Верховодочка ось така. Слухайте, до речі, вона тут такого непоганого розміру. Також ловив вже на класичний фідер і густирочку. Намагаюся насправді ховати черв'яка таким чином, щоб вже його ніхто не чіпав. Тобто не рву його на частинки, вже просто-напросто ховаю, щоб там нічого не ворушилося, не було кінчиків, за які можна схопитися, але навіть ця маніпуляція не приносить результату, тому буду насаджувати по-старому. Просто хробачка на декілька шматочків рвемо. Нарешті клювання карасика на класичний фідер. На класичний же ж? Да. Слухайте, ну. Невеликий. Опа, але карасик. Чпонькс. Такс. Ну все. Тепер в нас виходить 2-1. Класичний фідер виграє флет з рахунком 2-1. До речі, пробував з крупнішим гачком, але все-таки поставив ось мінімальний під розмір черв'ячка 14-ту катану. І все. Цього разу засічка. Рибку в садок. Коротше, друзі, і єдина штука, яка працює на кожній рибалці, це ниття. Рибалка на ниття – це завжди клас. Тільки понив, що тільки два карася, рибалка не виходить, треба їхати в офіс. Хлоп, покльовка, карась, будь ласка. Тому продовжуємо. Ой, не клює, не клює, йолки-палки, що ж це за рибалка? Зовсім не клює. Зараз, може, ще й флет клюне. Єсть, єсть, друзі, єсть. Єсть у нас карасик. Так, знову невеликий розмір. Слухайте, щось розмір геть не дуже. А ну-ка, без підсаки. Опа! Ой! Отакий от розмір. Але в першу чергу супер, що він клюнув. І зверніть увагу. Черв'ячок з рота. Карасик невеликий і фідер вже виривається вперед. 3-1. Оп, давай. Давай. Єсть. До папки. Понятно. Ще одна верховодочка.
Опа. Не дає карасям ловитися моїм, а? Мабуть, опять уклеєчка. А от вам і рибка на флет, будь ласочка. Не ждали? А вона є. А вона є. Опача. Так. Ну тільки ж хочеться крупнішу рибку. Ну, отакий от малючок. Так, друзі, ну що? У нас сьогодні все-таки фідер поки що перемагає. До речі, збираюся на днях на Десну. Їду на такі, знаєте, дикі береги подалі від Києва. Подивимось, хто там зараз ловиться, тому що цієї весни в мене взагалі не складається з Десною. Не попав я на нормальну трофейну плітку. Одного разу тільки пощастило з чехоню, і то завдяки Едуарду реально вдалося її половити ще перед нерестовою забороною на оснастку гірлянда. Ой, гарна клювачка була, гарна клювачка. Та ні, це зачеп. Фух, я вже думав, там якась торпеда. Вже думав, якась торпеда. Якийсь корчик, мабуть, там лежить. Ось, так от, наступне моє відео буде саме з Десни. І впевнений, вдасться половити там гарну трофейну рибку. Також, друзі, пишіть обов'язково в коментарях, куди, на яку локацію і за якою рибою мені далі їхати, щоб я розумів, який контент для вас знімати. Також хочу невеликий спойлер сказати, що плануємо також на водойму Ульяники за трофейним коропом. Не знаю, що з цього вийде, але поїду, візьму у Андрія Сінгаєвського майстер-клас. Їдемо бити свій рекорд. А нагадаю, що мій рекорд більше 20 кілограмів. Цікаво, чи вдасться його побити. Також пишіть в коментарях, чи пощастить мені на Десні та на Ульяниках. Друзі, ну що, завершаю я нашу сьогоднішню коротеньку сесію. Їду в офіс працювати, а ввечері буду вдома монтувати це відео. І так, по традиції, трішки висновків по сьогоднішній риболовлі. Ну, карасик вже прокидається. Ще, звичайно, він не суперактивний, але вже можна цілком ловити, пробувати. Я рибалив на неглибокій ділянці, водичка вже більш прогріта, тому, відповідно, хоч якийсь кльов сьогодні був. Флет проти фідера сьогодні, ну, однозначно, фідер переміг. Не знаю чому. Насправді я ставив на флет. Якраз така локація з невеликою глибиною, ідеально, знаєте, для вбивці карася. І от саме флет презентація, мені здавалося, що тут буде найкращою. Але флет розпочав гарно, але фідер все-таки переміг. І ще такий нюансик, що ну, на флет сама велика риба за сьогодні була впіймана саме на флет. Ну, теж з такого цікавого.
В принципі, кайфанув, відпочив. Сподіваюся, що, переглядаючи це відео, ви теж відпочили. Обов'язково пишіть в коментарях, куди далі мені податися. Друзі, ну а улов мій виглядає отак. Ось самий великий екземплярчик був впійманий на флет, його в рідну стихію. О, і ось такі от карасюльки потім теж влітали. Ну, чудова рибулька. І цю всю рибульку ми обов'язково в рідну стихію. Ну, вам велике дякую, що підписалися на мій канал, підтримали коментарем та лайком україномовний ютуб. Побачимось в наступних відео.